Подільський край вітає радо. Ми
Маківська агітбригада!
Агітбригада
Зелений світ! Всім друзям шлем палкий привіт!
Наш девіз.
Ми будемо землю захищати, адже вона то друга мати.
Ви чуєте? Це голос часу.
Нашого часу!
Прислухайтесь, ви почуєте голос землі.
Нашої землі!
Ви почуєте стукіт небайдужих сердець.
Наших сердець!
Слухайте!
Планета в біді! Подивіться навкруг, що з природою стало, дихай зовсім нічим, люди всі у печалі, може, десь у лісах ще щебече пташина, але в селах, містах сум мелодії лине. Отже, нам треба об'єднатися дружно, зберегти, повернути і діброви, і річки. Ми будем нести людям квітку надії, живоцвіт подаруєм вам усім.
Увага, увага! Знімальний майданчик села Макова. Фільм «Людина підкорює природу». Серія перша. Все зв'язано з усім.
Людина підкорює природу.
Під загрозою зникнення деякі види тварин і рослин нашого краю, вони занесені до Червоної книги.
Глід український.
Верба чорнична.
Горицвіт весняний.
Журавель сірий.
Лелека чорний, мурашка лісова.
Заєць біляк.
Та чи можна змінити ситуацію на краще?
Можна, якщо діяти разом!
Друг, засели любов в свою ти душу, ти так планету нашу не зруйнуєш. Нам прийти в майбутнє і рости своїх дітей без дір озонових, без смуги і злих людей. Ми закликаємо вас, наш світ зберегти, екологічні негаразди становить край. Почуйте кожен нас, і в місті, і в селі це наші праці. Допомогти своїй землі.
Бережи природу, не руйнуй наш світ, краще ти свою байдужість викинь у смітник. Бережи природу, не руйнуй наш світ, краще ти свою байдужість викинь у смітник. Бережи природу, не руйнуй наш світ, краще ти свою байдужість викинь у смітник.
Серія друга. Все мусить кудись діватися.
Людина підкорює природу.
Побутові виробничі відходи потрапляють в оточуюче середовище. Вони не зникають безслідно.
Навколо нас ростуть сміттєзвалища.
І на Дунаєвеччині безуспішно намагаються вирішити проблему переповненості сміттєзвалищ.
Теж мені проблему знайшли. А ви знаєте, що утилізувати відходи можна у космосі або відправляти їх на сонце.
Отямся! Це ж для людства повернеться екологічним бумерангом.
Вирішення проблеми просте.
Запровадити роздільний збір відходів.
Негайно побудувати сміттєпереробний завод та постійно проводити роз'яснювальну роботу серед населення.
Я знаю, що ситуацію можна змінити на краще.
Можна, якщо діяти разом!
Серія третя. За все треба платити. Ніщо не дається дарма.
Слухайте, панове, про земну поверхню, та мені здається, оболонку верхнюю, як її порили, Господи, прости. Треба залатати, в норму привести, а сміття позбутися теж таки питання. На землі залишиться ластівка остання.
Дні стрімко мчать кадри кінохронік. Ми розпочинаємо добрим справам лік.
Кінця йому не буде вже ніколи, бо ери доброти ми відкриємо вік.
Ситуацію можна змінити на краще.
Якщо діяти разом, злагоджено і рішуче.
Пліч-опліч.
Ви готові до таких дій?
Ми готові!
Ми
Агітбригада «Зелений світ».
Ми
експериментуємо, охороняємо, беремо участь у екологічних акціях, випускаємо екологічну газету «Мій колегіум»,
Констатуємо, допомагаємо птахам і тваринам.
Взяли шефство над природою села Маків.
Макулатуру ми збираємо, дерева зберігаємо.
План енергозбереження ми маємо, про збереження тепла у класах і домівках дбаємо.
Лише разом.
Ми сила!
Квітка до квітки,
Віночок, струмочок,
крапля до краплі,
Голос до голосу,
сила, наші терези, девіз сьогодення.
совість, дія,
Лише в єдності запорука вирішення і подолання цих проблем.
Ой, палає зірками нічка, і звучать слова, і звучать слова, ой, звучать слова, це уранці земля домівка до нас промовля, до нас промовля, до нас промовля, так нестримно не до вподоби, сповіді сумна, сповіді сумна, сповіді сумна, не руйнуйте планету вроду, діяти пора, діяти пора, діяти пора. Наша домівка це рідна земля, Планета красива, єдина вона, її рятувати приходить пора, на захист планети виходить пора. Майбутнє планети у наших руках!